Від суден, які поглиблюють дно, до пасажирських яхт. Український стенд став одним з найпомітніших на морській виставці в нідерландському Роттердамі. Компанії, які здебільшого займаються проєктуванням, не припинили роботи навіть під час Великої війни, а після перемоги хочуть витіснити з європейського ринку китайських конкурентів. Про найбільший морський центр Європи і наше місце в його бухтах кореспондентка ТСН Олександра Мітіна розкаже.
Гігантський прапор і соняхи між проектами суден. Український стенд на морській виставці у Роттердамі видно здалека. Знизу затягнений маскувальною сіткою. Символічне нагадування про нинішню участь суднобудувальників в обороні. Деталі з міркувань безпеки не розголошують. Напис «Вперед з Україною» організатори чіпляють на плече представника нідерландського суднобудівного холдингу, який працює з миколаївськими компаніями останні 12 років. Роботу не припинили і нині, хоча більшість співробітників вивезли до Ужгороду.
Українці працюють над розробкою багатьох наших суден – від видобувальних до пасажирських. Частина команди задіяна зараз у конструкції спеціальних офшорних суден.
Порт Роттердаму – ворота Європи в світ, найбільший у Євросоюзі. Щороку сюди приходить 130 тисяч суден. І чи не в кожному з них є щось українське? Українські не вантажі, а деталі, проєктування чи конструкторські рішення самих кораблів. Миколаївці та херсонці моделюють та прораховують те, що під палубою. У бухти, які тягнуться десятки кілометрів, заходило все, що плаває в світі. Але такого, як на екрані в науковця Юрія Жукова, тут ще не бачили. Унікальний дренджер нині в розробці.
Це дуже важливо зараз для регіонів, які були затоплені, замулені. Не шумить, не пугає рибу. Він йде під водою без екіпажу, вичерпує ґрунт собі у танки. Потім тихенечко він переміщається і вигружає цю муляку.
Кому належатимуть технології майбутнього? Питання, яке все більше лякає Євросоюз. Український стенд недарма розмістили в одному павільйоні з Китаєм. Тамтешні розробники захоплюють європейський ринок. Україну тут розглядають як надійнішого майбутнього конкурента.
Питання можливості мати незалежне суднобудування в Європі є питанням економічної безпеки. І в цьому сенсі Україна з її досвідом, з її фактично вже частиною європейської спільноти з формальної точки зору, може бути фактично для Європи цим суднобудівним майданчиком.
Для самої ж України такі проекти – гарантія відбудови економіки у понівечених Росією південних регіонах. Про потенціал нашого суднобудування у Роттердамі розповідатимуть до кінця тижня. Олександра Мітіна з Нідерландів, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.